Где еще нажимать?
Ну, те, що рухається, Кать, по всьому, і ходи по всім, е, нажимай на кожен предмет, який рухається, там і буде завдання. Нижче опустіть, може, там нижче у вас е, на сторіночці, ага, килимок може бути, взуття. О, знайшла. Умнічка.
Я ничего даже не нажал.
Ти вже там був просто. Ну, случайно, може, десь нажав. Килимок нажимав? О, бач. М, Не та. Не той варіант. Упс.